Мої вітання, дорогі друзі, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у мене у огляді ось така красуня. Це всіма улюблений автомобіль, всіма улюблений кросовер, який продається просто на ура, тому що це реально хороші, надійні, я скажу, справедливі за свою ціну автомобіль, тому що реально обслужили масла, фільтра і поїхали. Більше нічого не ламається, більше нічого ремонтувати не потрібно. І реально вони вам будуть їздити, тому що це всіма улюблена Honda CR-V. Отже, друзі, це автомобіль свіжопригнаний із Швейцарії, без пробігу в Україні. І немало важливо те, що на спідометрі, на щитку цього автомобіля 140 тисяч кілометрів. Цей автомобіль міг би поступити у продаж, якби наш підписник Олександр, який був у Viber або ж Telegram-каналі, не пам'ятаю, з якого він саме каналу забронював цей автомобіль, тому що як тільки ми викупили його у Швейцарії, цей автомобіль, ми закинули зразу ж його в наші Viber, Telegram-канали, на які я завжди вам рекомендую підписатися, тому що туди, в саму першу чергу, ми закидаємо наші автомобілі. І навіть зараз ми закинули Honda з пробігом 70 тисяч кілометрів, друзі, 70, так? Тут 140, а це 70, на тисячу більше чи 2000 доларів. І її вже також забронювали. Тому обов'язково підпишіться на Viber, Telegram-канали. Туди ми закидаємо наші автомобілі свіжі, які ми викупляємо у Швейцарії та Європі, будь-які, не тільки Honda, а різні автомобілі. В саму першу чергу ми завжди закидаємо Viber, Telegram-канали, фото, опис автомобіля і ціна. Обов'язково підписуйтесь, не пропустіть свій автомобіль, точніше автомобіль своєї мрії. Отже, Honda CR-V. Цей автомобіль ми підібрали у Швейцарії в приватного власника. До речі, це в швейцара, не на площадці, не вибирали його, тобто знайшли в оголошенні, поїхали, оглянули і я скажу, що однозначно вирішили купувати цей автомобіль, тому що це Honda CR-V 2015 року випуску, модельного 2016 року, з 1.6 дизельним двигуном, на повному приводі, на автоматичній коробці передач, без жодного підфарбування по кузову, це також немало важливо, весь автомобіль в рідній фарбі, в гарному стані, технічному, косметичному. Ну і немало важливо те, що тут 140 тисяч чесного і перевіреного пробігу, тому що такі автомобілі, саме такі автомобілі ми для вас приганяємо. Попередня була чорна Honda CR-V, пішла вона за один день, просто доставили ми її, ну не пам'ятаю, місто Золотоноша, чи, якщо не помиляюсь, да, місто Золотоноша, нашому підписнику. Ця Honda з Ютубу, знову ж таки, вона не продається, тому що вона пішла з Viber або Telegram каналу. Попередньо є стара Honda на CR-V третього покоління, яка також була в Viber, Telegram-каналі заброньована. Ну, реально багато автомобілів звідти ми продаємо. Тому обов'язково підписуйтесь, знизу є в описі посилання на ці канали. Тому не пропустіть свіжі автомобілі з Європи. Отже, що по нашому автомобілю? Топова гарненька оптика з ледівською смужечкою, в гарному стані, гарно виглядає, омивачі фар, парктронічки, противотуманні фари, передня морда така агресивна, оригінальні легкосплавні диски, хороша зимова гума, до речі, в цьому автомобілі оригінальне лобове скло Honda, як ви можете бачити. Криша у нас без панорамного даху, два ключики до автомобіля, гарний темно-сірий такий колір, сіра миш. Дуже ви полюбляєте ці кольори, тому що вони гарні і легкі в мийці. І це взагалі, в принципі, в повсякденному користуванні реально гарні.
Так, задні стопи у нас збережені в ідеальному стані, всі шильдики CR-V, все це присутнє. Бампер задній має таку гарну сіру вставочку, в гарному він стані також. По нижній частині ми маємо камеру заднього виду, підсвіточка на номерний знак. Тут ми маємо комплект шин для нашого клієнта літніх. Зараз автомобіль поставили на зимову. Що також по бамперу ось є такі нюанси, прокапали, ми їх не фарбували. Більше недоліків таких я не бачу. Тут ми також маємо зимову гуму, що та, що та передня, що задня, все це зима. Гарний стан косметичний, гарний стан технічний, 140 тисяч пробігу, їдеш автомобілем, ну і відчуваєш, що він збитий, що він гарний, що він технічно на 100% справний. Тому що реально автомобіль має ресурс. Звичайно, якщо ви купуєте автомобілі зі скрученим пробігом, яких по 400-500 тисяч, він же їде, він розсипається, він не тримається дороги, а такі автомобілі реально класні і хочеться ними їздити. Що по салону ми маємо? Дивіться. По салону все гарно, дверна карта в ідеальному стані, збережена, чистесенька, повний електропакет. Ми маємо коврички новесенькі, з пачки тільки виняли, друзі. Мультикермо, кермо ніхто не шив, не фарбував, нічого. В оригінальному стані. Сидіння у нас велюрові, в гарному стані, йде не просиджене, ніхто не шив, нічого не робив. Тут ми маємо підігрівчик, друзі, передніх сидінь, ми маємо старт-стоп, маємо розеточку 12 вольт, наш джойстик, це коробка передач, двохзонна кліма, велика мультимедіа, бортовий комп'ютер. Зараз я вам покажу, що на щитку дійсно 140 тисяч кілометрів. Чесно і перевіреного пробігу, щоб ви не думали, що я там щось собі придумав. Тут і оригінальна Honda загорається, логотипчик, це оригінальна мультимедіа. Так, дивимося, 145 тисяч 930 кілометрів. Гляньте, як заводиться автомобіль. З півоберту, просто часи. Екорежим, допомога при спуску з гори, омивачі фар, регулювання фар, парктронічки і противозанос. Датчик світла, датчик доща в нашому автомобілі також присутній. Є він-код для перевірок, ви можете глянути і перевіряти собі самостійно, якщо треба. Так, йдемо далі. По цій частині все в ідеалі. Ззаді сидіння також в ідеальному стані. Тут я вам показую зараз передню панельку. Жодних подряпин, жодних недоліків по ній немає абсолютно. Реально класний, хороший, перевірений автомобіль із Швейцарії. Якщо вас цікавлять такі автомобілі, друзі, телефонуйте до мене, ми для вас також щось підберемо. 4 літніх шини, запасочка, донкрат, ключики, все тут є в комплекті. Тут ми маємо також шторочку. Тобто все в оригіналі, все в комплекті в цьому автомобілі є. Друзі, знову ж таки нагадую, автомобілі ми приганяємо на вільний продаж, приганяємо під замовлення і приганяємо також автомобілі під замовлення, під на вільний продаж, і також можемо закидати в групи Viber, Telegram для того, аби ви дивилися. Якщо вас якийсь автомобіль зацікавив, ми можемо його для вас викупити. Якщо вас цікавлять такі автомобілі, телефонуйте до мене по моєму номеру телефону, також є знизу в описі або тут зліва вверху. Ми для вас щось підберемо. Не забудьте, обов'язково підпишіться на наші Viber, Telegram канали, туди ми закидаємо свіжі автомобілі, які купляємо або які можемо викупити. Для вас в Україну доставити, розмитнити, сертифікувати. Є доставка в будь-яку точку України.
Не має значення. Кожний автомобіль має чесний перевірений пробіг, кожний автомобіль має чесну історію обслуговування і кожний автомобіль має чисту історію для вас. Тобто, якщо є щось підфарбоване, я вам завжди кажу. Якщо є ще якийсь недолік, я вам завжди про це кажу і наголошую. Тому не ведіться, друзі, на якісь дешеві ціни на авторія, не ведіться на якісь, не знаю, дешеві автомобілі по пригону. Ми не беремо, якщо автомобіль під замовлення, повну суму грошей, ми беремо лише мінімальний завдаток в $500, 500 тисяч доларів в залежності від вартості. І все. І ми приганяємо для вас класну автівочку із Швейцарії. Не беремо повну суму, не беремо великих передплат, працюємо максимально чесно і максимально якісно. Тому, якщо вас цікавить хороші якісні автомобілі Швейцарії та Європи, телефонуйте до мене по моєму номеру телефону. Ми для вас також щось підберемо. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.